26 листопада 2024 року. Пересвілянський ставок «Старушка». Замерз. Лід як дзеркало. Був би він поміцніше, можна було б на коньках уже покататися. А так, ось я попробував, увалиться. Якби пару днів ще погода така потрималася, то можна було б і на коньках. Сонце заходить. Сніг майже зійшов. Цілий день літають якісь тарахтьолки, але не видно. Де їх тут збивають? Наверно, туди далі, до Києва. Тому що у нас вибухів не чуть. Бачите, наскільки ставок упав. Раніше берег був отам, де ота яблунька росте, дика. І оце все було заповнено водою. А зараз обмілів ставок, як і всі інші.